Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на цьому занятті. Сьогодні у нас з вами буде дуже м'яке і приємне тренування, яке навіть тренуванням його <laughs> важко назвати, така практика, яка допоможе прибрати болісні неприємні відчуття під час менструації, або також під час овуляції можуть бути такі відчуття, якась напруга, набряк, дискомфорт в зоні живота, попереку. Все це ми будемо прибирати, або, наприклад, здуття живота. І, звісно ж, це не значить, що якщо у вас зараз немає цієї проблеми, що вам не варто робити це тренування, ви все одно можете його зробити і впевнена, що ви отримаєте задоволення. А якщо все ж таки у вас є цей біль і дискомфорт, то, можливо, вам не буде потрібно пити пігулки після цього тренування, тому що вам стане приємно і комфортно. І нам знадобляться для цього заняття два м'яких масажних м'ячі. Якщо у вас їх немає, це не страшно, ви можете їх тут замінити або взагалі не брати, можна замінити рушником, або я вам підкажу заміни в процесі нашого тренування, і також, можливо, вам знадобляться дві подушки. Ну що, ми з вами будемо починати, і ми опускаємося акуратно через бік або через круглу спину на килимок, витягуємо руки та ноги. Якщо некомфортно витягувати руки назад, то ви можете також витягнути їх через сторони. І для початку ми тут просто зробимо кілька дихальних циклів спокійних, а я вам розповім, що саме ми будемо робити і як ми будемо працювати. Сьогодні у нас все це тренування буде присвячене розслабленню, тому якщо ви звикли <laughs> напружуватись або вам важко даються такі повільні рухи, маленькі, то сьогодні <laughs> просто нагадую вам і буду нагадувати ще далі, що нам сьогодні якраз таки вся магія буде в тому, щоб ми розслаблялися і робили ці маленькі рухи. А потім також, звісно, ми не можемо напряму вплинути на матку, на наші будь-які внутрішні органи, але ми можемо впливати на м'язи, які знаходяться навколо них, і таким чином змінювати тонус зв'язок, фасції в зоні внутрішніх органів і впливати також на самі внутрішні органи. Тому так ми і будемо працювати. Супер! І зараз ми з вами почнемо із рухів наших стоп та рук. Будемо працювати із лімфотоком і кровотоком таким чином. І що ми з вами будемо робити? Зараз почніть своїми стопами малювати такі гарні кружечки. І тут прям старайтесь максимально тягнути стопи на себе, від себе, прям гарненько промальовувати кружечки, і хай ваші кисті рук роблять те саме. Пальчики можна скласти в кулаки, ми прям малюємо хороші кола. Стараємось вмикати тут м'язи в роботу, тобто саме тут ми не сильно розслабляємо ці кінцівки, тобто навпаки стараємось гарненько покрутити і в іншу сторону. Угу.
Промальовуємо гарні кола і кистями, і гомілками, стопами. Угу. Прекрасно, ще один раз. Супер. Розслабтеся. Зараз ми будемо робити такий рух. Права долонька, права рука буде витягуватись назад, ніби вас хтось взяв за пальчик і потягнув. Натягніть пальці, а права стопа буде тягнутися на себе і п'яточка буде тягнутися навпаки вперед. Тобто вас ніби тягнуть у різні сторони, і ваш правий бік витягується. Розслабляємося. І ще потягнулася рука в одну сторону, п'ятка в іншу сторону, прям штовхаємось. Розслабилися. Ще таких три рази. Потягнулися. Прям подовжилися по правому боку. І ще один. Прекрасно. І те саме з лівої сторони. Стопа на себе, пальчики витягуються назад, стопа вперед і розслабилися. Два. Ще три рази. Витягнулися гарненько, подовжили весь лівий бік. Угу. І ще один раз. Супер. А тепер те саме ми зробимо по діагоналі. Права долонька і ліва стопа. Витягується вас ніби по діагоналі. Потягнули. Супер. І тепер навпаки ліва долонька і права стопа. І продовжуємо так чергувати, створювати це витяжіння. Угу. Прекрасно. І ще по одному. Супер. А зараз наші стопи будуть робити такі хвильки. Натягніть стопи на себе, зігніть пальчики стоп, відтягніть стопи від себе, натягуємо пальчики і малюємо таку хорошу хвильку. Добре, пальчики натягуємо. І зараз хай ваші руки роблять те саме. Малюють такі самі хвильки. Угу. Хвилюємо, хвилюємо наші пальчики і стопи. Угу. Ще кілька разів. Натягуємо пальці. Супер. Прекрасно. Трошки потрусіть, похитайте вашими руками і ногами. І акуратно по черзі ми згинаємо коліно, повертаємо руки вниз. Тут можна трошки відтягнути свої ребра від тазу і кладемо руки собі на таз і будемо робити наш тазовий годинник. І ми завжди його робимо розслаблено, але сьогодні особливо. Хай ваші руки вам допомагають. Почніть штовхати руками таз вперед, між стегон пірнає лобкова кістка, і потім відпускаєте цей тиск, таз повертається назад. І продовжуємо таким чином перекочуватись. Тут можна стопи трошки поширше поставити, щоб вам було ще комфортніше.
Максимально розслаблений рух. Можна також ось таким чином руками допомагати тазу прокручуватись. Угу. Спробуйте також запустити цей рух від стоп. Ви можете стопами штовхати килимок від себе, ваш таз підкрутиться в задній нахил, тягнути килимок до себе, таз піде в передній нахил. І поспостерігайте, як трошки інакше відчувається тазовий годинник, якщо ви його запускаєте від стоп. Угу. Супер. Далі зараз також покладіть руки собі на поперек і відчуєте, що з двох сторін від хребта там є такі м'язи, як ніби канатики такі. Понахиляйте таз і відчуйте, наскільки вони м'які або тверді, спробуйте зануритися в них. Якщо вони тверді, то нахиліть таз в задній нахил, прям поперек притискається до килимка і м'язи ці стають трошки м'якішими. І далі, коли ви будете перекочувати таз в передній нахил, залишайте поперек м'яким. Тобто тут у нас рух іде не від попереку, а від тазу. Поперек рухається просто вторинно. Угу. Прекрасно. Далі ми повертаємо руки собі на таз і починаємо тягнутися то правим коліном вперед, то лівим коліном вперед. І ваш таз <laughs> нахиляється праворуч і ліворуч. Вас ніби за мотузочки потягнули то за одне коліно, то за інше, то за одне, то за інше. Приємний рух. Угу. Супер. Ще по одному. Прекрасно. І зараз ми беремо м'ячики. Якщо немає м'ячиків, тут можна просто кулачки підкласти собі прямо під центр сідничок. Сіднички у нас теж пов'язані із животом, тому зараз будемо їх теж трошки розслабляти. Продовжуємо витягуватись то одним коліном, то іншим. І на сіднички м'яко занурюються в м'ячі або в кулачки. Нагадую, що ми тут особливо не напружуємось. Угу. Прекрасно. А тепер м'ячики розсуваємо трошки в сторони, щоб вони лежали під зовнішніми краями сідниць, а ваш криж лежав на килимку. І тут починаємо стегна нахиляти то ліворуч, то праворуч. Легенько, ніби такий вітерець або якась хвилька вдаряє вам у стегна, і вони просто легенько перекочуються. Угу. Тут все це тренування можна заплющити очі <laughs> і просто насолоджуватись, тому що все буде дуже і дуже просто. Ще пару разів.
Супер. Зараз м'ячики помістіть під криш, такі здвоєні, і акуратно підтягніть до себе одне стегно і інше, і ваш таз залишився на м'ячах. Трошки розведіть коліна в сторони, але не сильно. Покладіть передпліччя, вірніше плечі на килимок, лікті на килимок, і ваші передпліччя підтримують трошки ваші ноги, тобто внутрішня поверхня стегна сильно не натягується, поперек у вас злегка округлий. І тут ми просто спокійно подихаємо. Робимо вдих, відчуваємо, як наповнюється живіт. І на видиху розслабляємось, видихаємо. Не робіть тут форсований вдих чи видих. Вдих. Розслабляємо зону м'язів тазового дна і видих. Ще вдих, прислухайтесь, чи відчуваєте ви якийсь відгук в зоні м'язів тазового дна. І видих. Ще два рази. Вдих, наповнюється живіт, поперек. І видих, повітря виходить з вашого тіла. Ще один. Супер. Акуратно по черзі опускаємо ноги, прибираємо зараз м'ячики в сторону, перевертаємось на бік, я буду лежати на правому боці. Лягаємо голова, грудна клітка, таз і стопи на одній прямій, тобто коліна у мене не 90 градусів, а приблизно 45. І зараз ви можете ліву руку прям покласти собі на праві ребра, себе так трошки обійняти. І ми будемо рухати зараз стегнами. Уявіть, що у вас між стегон якась така шовкова хустка. І ви ковзаєте легенько стегнами по цій шовковій хустці. Тобто це зовсім маленький рух. Іноді ми тягнемо коліно вперед, назад, і у нас так інтенсивно, так, і у нас прокручується грудна клітка. А тут цей рух зовсім маленький і розслаблений. Просто от по цій хустці злегка ковзають ваші стегна, і ваша грудна клітка майже не рухається. Ліва рука це відчуває. Легесенько-легесенько буде рухатись грудна клітка, але зовсім мало. Нагадаю, що для тих, кому важко дивитися такі повільні маленькі рухи, що саме в цьому зараз вся суть. <laughs> Тому прям маленький рух. Угу. Ця візуалізація шовкової хустки вам допоможе його зробити. Угу. Супер, ще один раз. Прекрасно. Зараз у вас є два варіанти. Ми переплітаємо руки за головою, ви можете стегна або підтягнути до себе, залишити під кутом 90 градусів, або ліву ногу можна отак поставити попереду і стопою трошки штовхатись від килимка, як вам тут буде комфортніше. Робимо вдих і розкриваємось назад. Зверніть увагу, що мій лівий лікоть залишається весь час в полі мого зору, назад він не йде. І повернулись. Вдих, ліва стопа трошки штовхається. І видих. Або ж можна залишити стегна таким чином, вони склеєні.
Тут уже ніякої хустки немає, і стегна у нас зафіксовані. Угу. Прекрасно, ще два рази. Лівий лікоть завжди в полі зору, лопаточка натягнута. І останній раз вдих. І видих. Прекрасно. І ви можете просто перевернутися на інший бік. Я переляжу, щоб залишатись до вас обличчям. Залишаємо голову, задні наші ребра і таз на одній прямій, стопи також там. Тут можна знову себе обійняти або просто покласти праву руку поруч. І знову уявляємо цю шовкову хустку, і стегна зовсім легенько, зовсім невеличкий рух ковзають. М'який, м'який рух в зоні тазу. Угу. Продовжуємо, розслабляємо також наші м'язи внутрішньої поверхні стегна. Угу. Ще пару разів. Супер. Переплітаємо знову пальчики за головою, можна підтягнути стегна, поставити ногу, трошки штовхнутися стопою від килимка або залишити стегна під кутом 90 градусів. І на вдиху розкриваємось, правий лікоть натягнутий і повернулись. Вдих і видих. Або складіть коліна. Вдих. Амплітуда буде невелика, якщо коліна склеєні. Видих. Ще два рази. Угу. І останній раз вдих. І видих. Супер. І тепер ми з вами акуратно піднімаємося і стаємо в позицію чотирикутника. Трошки тут порухаємося, розташовуємо долоньки під плечами, як зазвичай, притискаємо всю поверхню долоньки, гомілку притискаємо до килимка, можна трошки повиляти тазом, відчути, що таз у вас вільний, ви його не піджимаєте. І штовхніться руками від килимка, не так, щоб ви округлили спину, а просто от ви ніби потилицею і грудним відділом ніби штовхнули якусь стелю вгору. Угу. І починаємо руками штовхати килим вперед, тягнутися тазом назад, недалеко, поки у вас таз не підкрутився. І ви відчуєте, що у вас сідничні бугри ніби розкрились в сторони. І далі на видиху гомілками відштовхуємо себе вперед. Вдих, руки штовхають нас назад, сідничні бугри розходяться. Видих, гомілки штовхають нас вперед, сідничні бугри сходяться. Вдих і видих. Ще вдих. Прислухайтесь до відчуттів зони тазу, чи відчуваєте ви цей рух тазових кісток.
Ще три. Вдих, видих, вдих. І останній раз вдих. І видих. Супер. Опускаємось на п'ятки. І зараз ми з вами знову акуратно лягаємо на спину, і тут вам можуть знадобитися або м'ячики, або подушки, в залежності від того, як вам буде комфортно. Зараз розкажу, що ми будемо робити. Ми лягаємо, і я буду показувати з м'ячима, кладемо м'ячі під зовнішні краї сідниць, складаємо стопи разом і ніби в такій позі метелика розкриваємо коліна. І ось тут дуже важливо, щоб ваші внутрішні поверхні стегна не сильно натягувались. Тобто, якщо ви відчуваєте, прям, що тут так натягнуто, то краще візьміть подушки, підзакрийте трошки стегна, для того, щоб тут у вас все було розслаблено. Або також можна відсунути ноги подалі, але у вас тут не мають напружуватися сильно, натягуватися, розтягуватися внутрішні поверхні стегна, вам має бути комфортно. Знайдіть це положення, покладіть руки собі на низ живота, і ми тут подихаємо. Можна закрити очі, від руки йде тепло в живіт. І ми спокійно, плавно вдихаємо, відчуваємо легке розширення в зоні живота. І видихаємо. Продовжуємо вдих. Розслаблені стегна, видих. Вдих. Видих. Вдих, живіт злегка розширюється під руками. І видих. З кожним вдихом та видихом ще більше тепла і розслаблення передається від рук в живіт. Останній раз вдих. І видих. Супер. Зараз руками ми допомагаємо своїм стегнам закритись. Підтягуємо ноги трошки ближче до себе. Стопи у нас стоять на ширині тазу. І зараз трохи компенсуємо ось це натяжіння, яке могло відчуватися в наших м'язах внутрішньої поверхні стегна. Праву стопу закрутіть всередину. І ваше праве стегно також закрутиться всередину. І в цій позиції ми починаємо знову робити тазовий годинник вперед-назад. Невеличка амплітуда. Угу. Згадуємо про те, що рух у нас відбувається від тазу. Тобто таз перекочується вперед, а не поперек запускає цей рух. Угу. Це дуже приємно, якщо дозволити собі зануритися у відчуття, дійсно сповільнитись, то можна прямо отримати багато <laughs> насолоди і задоволення від цих повільних маленьких рухів. Повертаємо праву стопу вперед, закручуємо ліву всередину, лівий носочок всередину і так само тепер на цю сторону.
Можна руками допомагати собі, якщо вам досі важко зорієнтуватися, як рухати тут саме тазом. Звісно, поперек також буде підключатися, але нагадаю, що не він ініціатор цього руху. Ще три рази. Можна мурчати. Угу, прекрасно. І тепер ми знову центруємо таз і центруємо стопи, і праве стегно у нас спливає вгору. Візьміться руками за своє праву ногу свою і почніть руками тягнути стегно до себе і від себе. Тобто ви більше руками це робите, нога зараз розслаблена. Угу. А зараз навпаки, коли ви тягнете ногу до себе, то гомілка тисне в руки і ніби чинить легкий супротив. Від себе розслабляємо. До себе я тягну руками ногу, а гомілка чинить легкий супротив. Угу. І ще один раз. Супер. Заощіть ногу трошечки ближче коліно до себе, тобто не від себе, для того, щоб у вас поперек тут був розслаблений. І почніть руками прям закручувати стегно всередину і назовні. Прокручуєте ногу, нога максимально розслаблена, можна прям коліно трошки до себе потягнути. Угу. І прям руками допомагаємо закручуватися стегну. Прекрасно. Супер. Опустили ногу, і тепер так само у нас спливає ліва нога. Беремося під коліном, починаємо спочатку розслаблено тягнути ногу до себе і від себе. Невеликий рух. Угу. А тепер, коли я тягну ногу до себе, гомілка чинить легкий супротив. Тисне в руки. І ще один раз. Супер. Розслабили і починаємо прокручувати наше стегно. Наше стегно ліве. Угу. Прям руками допоможіть собі. Стегно залишається плюс-мінус вертикальним, тобто тут назовні я його нікуди не кручу, коліно над тазом і просто навколо своєї осі. Супер. А зараз підтягніть ліве коліно до себе, також праве коліно до себе, візьміться руками за коліна і почніть також максимально розслабляти стегна і от руками малювати кола. Тобто ваші ноги важкі, розслаблені і руки ними керують. Можете уявити, що ви чужими ногами крутите, щоб було трошки простіше розслабити ноги, і ви малюєте такі приємні кола всередину. Угу. Супер. Повільні. І можна змінити напрямок.
Все робимо тут легко. Угу. Руки керують стегнами. Прекрасно. Ще один раз. Супер. І акуратно опускаємо по черзі ноги. Зараз руки розташуйте по сторонам, ноги, стопи, вірніше, на ширині килимка, і ми починаємо нахиляти коліна праворуч. І коли праве коліно лягає на килимок, ліве коліно прям тягнеться в праву діагональ, занурте внутрішній край лівої стопи в килимок, відчуйте подовження в лівій передній поверхні стегна. І навпаки, стегна нахиляються ліворуч, я занурюю праву стопу в килимок і витягуюсь правим коліном. І продовжуємо таким чином. Угу. Прям відчуйте, як коли ви занурюєте внутрішній край стопи, наскільки краще відчувається це таке приємне витяжіння, розкриття по передній поверхні лівого стегна. Тягнемось то правим коліном в ліву діагональ, то лівим вправу. Ще три рази. Угу. Прекрасно. Останній раз. І ми з вами майже завершили. Акуратно через бік встаємо. Зараз сідаємо в позицію дитини, коліна трошки поширше, опускаємо лоб на килимок. І руки зараз покладіть на поперек, якщо є можливість, прямо на шкіру покладіть. Опустіть плечі на коліна, розслабтесь. І ми тут подихаємо, відчуваючи, як розширюється поперек під долоньками. Вдих. І спокійний видих, розтанули. Вдих, наповнюється живіт і поперек. І видих. Продовжуємо, не вдихаємо тут форсовано. Спокійний вдих і видих. Ще два. І останній раз вдих. І видих. Супер. Акуратно через круглу спину повільно встаємо, щоб не закрутилася голова. І будемо на цьому завершувати. Якщо хочете, ви можете ще полежати в позиції дитини. Я сподіваюся, що вам стало легше, краще. Обов'язково діліться своїми враженнями і побачимось з вами на наступних заняттях. Па-па!